Вітаю, шановні! Сьогодні ми продовжуємо тему яблучного дистиляту. Е, В попередніх відео е, я показував, як я виготовляв цей яблучний дистилят. От. Ну а зараз е, в мене є діжка отака на десять літрів. Тут вже більше року знаходиться виноградне вино, тому зливаємо його, куштуємо, оцінюємо. А на вільне місце заливаємо яблучний дистилят. Поїхали! І так, вино злито. Приступаємо до заливки яблучного дистиляту. Так, ну ось і добре. Заливку діжки яблучним дистилятом здійснили. Ну а зараз надамо їй можливість працювати за призначенням.